Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Трішки буду, мабуть, в окулярах, трішки так, трішки сяк, бо сонце мені дуже в мене чутливі очі і мушу захищатися. От, щоб не бути як кріт і не сліпати. Тому вибачте, якщо дуже не переносити в окулярах, я пробуватиму знімати час від часу. Але сьогоднішнє відео буде дуже е, таке піднесене з похвалами і так далі, з моїми вау-відгуками або ого, як цікаво. Е, сьогоднішнє відео з серії «Трояндовий клуб читання», або «Наталка читає», або «Читаймо», «Українці читають» і так далі. І буде моє, я озвучу, розповім вам свої враження від книги «Над Чорним морем». Це є Іван Нечуй Левицький. І, відповідно, в мене конкретно ця книга, це є із серії «Віват Класика». Ось отакі кольорові вони йдуть. Кожний автор має якийсь свій колір і, відповідно, хтось захоплюється, я в тому числі попалася на цей гачок і хочу собі скласти чи зібрати бібліотеку з різних авторів, різних барв. І навіть в мене є таке щось дитиняче в тому, що я, от, наприклад, придбала собі рожевих кілька, княгиня Шевченка, там є один відтінок рожевого, маніпулянтка Франка інший відтінок рожевого, і потім придбала фіолетову, це є, якщо я не помиляюсь, доктор Серафікус, а жовта Яновський майстер корабля. І думаю, так, мені хочеться туди, в той колір, в той, якби, в ту лінійку ще блакитного і коричневого. І є блакитний придбала, тобто <laughs> я навіть дивлюся, кажу, але я думаю, воно на це і розраховано. Отакі ось кольорові цікаві серії, або загалом цікаві серії, вони розраховані на те, що ми не лише дивимося на автора і на книгу, а от якось собі вже візуалізуємо картинку, як це в нас виглядати на поличці. Вибачте за дуже довгий відступ ліричний, але ця книга – це щось. Цей автор – це щось. Ну, я... Так, Іван Нечуй Левицький, ми його вчимо в школі. В шкільні роки, найімовірніше, ми всі читали. Або хоча б чули, знаємо Кайдашеву сім'ю, і, і, і є вистави, і є всілякі, мабуть, що, може, і фільми. Ну, щось таке є, що ми точно знаємо, що це за твір, що це за, а, хто це за автор. Так? І, відповідно, автор – це є українська класика, ми це теж знаємо, і так далі, і так далі. Але дуже чудово, що зараз видавництва не лише Віват, бо ж є в неканонічний канон видавництв, якби серія теж іде, і вони ось знаходять навіть твори, особливо твори тих, хто був заборонений, цензурований і так далі. От Дуже цікаво там теж знаходити і читати. Та інші видавництва багато зараз працюються над тим, щоб аналізувати рукописи, знаходити першоджерела і так далі, і видавати нам, показувати так оці твори, видавати оці книги, щоб ми могли ознайомитися з ними і не загубити для себе. І ось, Над Чорним морем. Найперше, я кажу, я повелася не так на автора, як на <laughs> колір, бо мені треба було в моєму баченні саме цей колір в мою бібліотеку до тої серії. Але коли я почала її читати, я просто була в шоці, в шоці приємному. Враження мене переповнювали, емоції мене переповнювали. Що тут таке? По-перше, я не знала, що Нечуй Левицький, що Іван Левицький, так, Нечуй Левицький, що він був такий жінкозахисник і теж відстоював права жіноцтва. Ну, не знала. Я не вважаю, що я зовсім себе не вважаю невігласкою, що я геть якась там відстала, неначитана і не ерудована. Ні, я досить багато читаю, досить багато чого слухаю, знаю, але от цього я не знала. Це для мене було відкриття найперше. На сторінках цієї книги там майже відразу ти розумієш, що от Іван Нечуй Левицький, так, він є прихильник того, що жінка – це теж повноцінна якби учасниця і ну, членкиня так, суспільства, і вона має свої права, має право на ці права, має право висловлювати свою думку, отримати вищу освіту, мати свої погляди, свої погляди і якби, ну, по життю, і, і, і орієнтацію мається на увазі. Тут дуже багато говориться про лібералізм, космополітизм. Я теж от згрубша я чула ці поняття космопол... космополіт, космополітизм і так далі, але тут наскільки докладно це все описано, не як в енциклопедії, там Вікіпедія чи що, а як от по твору розвиваються по сюжету події, так і от є так, що описується, і ти розумієш, що це таке. Ще тут в цій книзі дуже, загалом дуже цікаво, вона наскільки, от кажу, я, я, мені було дуже, дуже незвично це читати, бо я постійно собі нагадувала, так це ж написано там тисяча дев'ятсот початок якийсь, тисяча дев'ятсот шостий, якщо не помиляюся, перше вийшла, вийшов цей твір, ну, тобто дуже-дуже давно, і тут мені воно виглядало дуже по-сучасному, що це можна навіть зараз говорити, що це теперішні події, так, не столітньої давності. От, дуже багато гумору, просто неймовірно. Я в певний момент, я наскільки сміялася, так щиро і так, ну, реготала. Не просто сміялася, так, чи посміхалася, а реготала. Наскільки було написано з гумором, деякі описано сценки, моменти і, і так, ну, уривки якісь. От, дуже цікаво. Загалом читається дуже легко, дуже швидко, дуже позитивно. Ти постійно тримаєш сюжетну лінію, постійно от хочеться тобі далі і далі і далі заглиблюватися в цей сюжет. А що ж далі? А що на наступній сторінці? А що в наступному розділі? І так далі, і так далі.
От як розвиватимуться події, а вони наскільки блискавично розвиваються, що, що це, що це так, дуже-дуже зацікавлює і затягує. Тут кілька любовних ліній, чи любовних там історій і так далі. Так, теж природньо, що, що життєво, і як воно є, так воно є. Тут дуже цікаво мені було ще по-, почитати от про, ну, про народності, бо взагалі ж то йдеться про місто Одесу і про місто Кишинів, так? І знову ж, я не, я не пам'ятала то з історії, як там тоді, що до чого входило, так? Дуже багато, от що я знала, що в нас на півдні України є дуже, загалом етнічно дуже багато греків, так? І тут про це згадано, тут згадано про Маріуполь, і тут дуже україно, українофіл, тобто людина, яка переймалася українською мовою, українством саме з Маріуполя, пан, так. Проходить, звісно, мовна лінія і взагалі лінія орієнтації, тобто чи ти русофіл, чи ти українофіл, чи ти українофоб, чи ти ні риба, ні м'ясо, куди вітер повіє, туди я нагнуся, так, аби, аби було все постійно мені, там, чи, чи тій людині підлаштовувалося під її обов'язки, щоб вона росла по званні, а там куди вітер повіє. Дуже цікаво, дуже цікаво. Надзвичайно, кажу, це просто надзвичайне відкриття для мене, саме оцей твір Нечуя Левицького, що я за пару днів, за кілька днів я то прочитала. За тиждень, так, я почала в п'ятницю, і в п'ятницю чи суботу я закінчила. Просто неймовірно. Я постійно возила ту книгу з собою, десь мені там замовила каву, готують каву, чи там чекаю в черзі, десь на прийом п'ять хвилин маю, я відкриваю, я читаю, і дуже мені це подобалося. І навіть не перешкоджало те, що це лише п'ять хвилин, і я не могла там повноцінно заглибитися в ту, в ту частинку сюжету, яку я читала. Так, ні, абсолютно нормально воно йде, досить легко написано, досить по-простому. Звісно, тут є такі вирази, слова, в тому числі там і, ну, іноземні, так, є вирази. От, бо, бо так тоді говорили, і так говорили в тому, в тому суспільстві, про яке йдеться. Так? Одес, пан Нечуй Левицький, він називає в чоловічому роді не Одеса, а Одеси. Теж цікаво було це прочитати. Навіть деякі культурні ось такі особливості того грецького народу, про, про Молдову чи молдовський. Ну, тобто цікаво, цікаво з такої навіть точки зору, з ознайомлення, так, з загальної орієнтації, загальної культурних якихось там цінностей і, і деталей, так, інформації. Теж було дуже цікаво. І так, ну, розумієш, як в ті часи було там важко, важко, наприклад, жінці в тому закостенілому суспільстві, в тому числі в, в сім'ях, не завжди одобрялося і схвалювалося так певний вибір дівчини молодої на своє майбутнє, своє бачення свого майбутнього, але водночас і думаєш, як же ж це так може бути? От, от такі були жінки в той час і не боялися висловлювати свою думку. А ще тут згаданий в цьому творі, оскільки це про жінкоорієнтований твір, Про фемінізм, емансипацію і так далі. Тут згадана книга «Перший вінок», от, яку уклали чи, чи редагували Пчілка і Кобринська. І в мене є та книга, я ще думала, треба взяти на відео і показати, що в мене є та книга. Не взяла, бачите, не хочу вже бігти до хати. А ні, скажу точно, що є, прочитаю, і може їх дві, і теж покажу. От, дуже я теж була от такий збіг, так якось співпало, що у цій книзі згадана та книга, а я вже її маю, і ще в мене до неї руки дійдуть. Тому так. Тому так, почала я ту серію «Віват Класика» саме в такому от оформленні читати з маніпулянтки, прочитала вже, відповідно, Чорним морем, зараз читаю за ситуаціями Ольги Кобилянської, ще кілька в мене стоїть і доїжджає. <laughs> В мене так є, що я планую, ну от я хочу то, то, то прочитати, а потім то, а потім то. Але коли в мене вривається щось таке несподіване, як маніпулянтка, то мене переключило, переключило на інше, і я от тепер хочу читати ту серію «Віват Класика». А далі побачимо. Далі побачимо. Що ще Нечуя Левицького? Ага, ще згадала один нюанс, який вам хотіла розказати, теж збіг, досить такий збіг. Я вже читала на той час Нечуя оцю книгу, так, і була в центрі Львова, прогулювалася, і там є магазин, я не пам'ятаю, яка то вулиця, не пам'ятаю, бачите, вона може і перейменована, бо там деякі в центрі вулиці перейменували, і я не всі їх пам'ятаю. Невеличка така вуличка, бічна від площі Ринок, і там є магазин «Старовинна книга», ну, букіністичний. Я зайшла ради інтересу туди і от попитала, чи є Нечуй Левицький. Мені показали, є книга, книга тисяча дев'ятсот якогось чи, чи шостого, ну, тобто чи двадцятого, десь там на початку, тисяча дев'ятсотих видана. І я просто листаю, вона трішки більша, ніж ця. Тут триста сорок сім сторінок, там трішки більша, може до п'ятсот, але не надто груба. І я читаю зміст, і там всі, там повісті, і я жодну з них не знаю, і не чула ніколи, і не зустрічала. Потім я прийшла додому, бо книга коштує дві тисячі двісті, ну, поки що я не готова віддавати. Ну, я, я не маю такого ще хобі, чи такого прямо пориву збирати отакі старі книги. Думаю, ну, я собі подивлюся ще Нечуя Левицького, бо на основі цієї книги я хочу ще більше прочитати, більше пізнати. Так? Прийшла додому і набираю у нас в мережі, що ж є Нечуя Левицького видано. Та? І там що? Ну, Кайдашева сім'я, само собою, хмари є, от Над Чорним морем. І все фактично. І фактично все. А от тих творів, ту збірку, чи хоча б якусь збірку іншу, де буде хоча б частина тих повістей, які були в тій старовинній книзі, так, я не знайшла. Тобто та книга все-таки вартісна. Знову ж, я навряд чи аж наскільки захоплена буду, що придбаю її собі, я найімовірніше буду чекати, коли дійдуть руки і от познаходяться ті рукописи і перевидадуть зараз сучасні видавництва, і це буде доступніше по ціні. Але до чого я веду, що там так, там дуже, я впевнена, цікаві повісті, там навіть в кількох повістях назва щось там кохання, щось там романтика і так далі, і так далі. Тобто, е, так, не лише якесь там те, що пропускав цензурою совок і заяложене, і, і, і дуже-дуже відфільтроване, відцензуроване. Ні, є в наших письменників такі, такі доробки, такі твори, які, ну так, дуже сучасні і дуже незвичні, незвичні щодо того, як нам от в школі їх подавали. Так, що український селянин тупий, там, не знаю, неосвічений, тільки вміє поле орати і все. І, і, а все інше це хто? Це або москалі, звісно, що, бо вони ж розумні, і вони не до роботи, вони тільки керувати і так далі. Ну, або інші завойовники, бо так ми були і під Польщею, і під Австро-Угорщиною, і так далі, і так далі. Тому ось так. Ось таке було моє ще відкриття. Е, так, тому знайте, якщо ви маєте можливості так купляти такі старовинні книги, є. Є там дуже вартісні твори, дуже вартісні твори наших навіть відомих класиків-авторів. Ось так. Надіюсь, я вам схарактеризувала цю книгу і ви захочете собі її купити. А хто ще, хто ще не має, так, які ваші враження, чи би купили, чи ні, на основі моїх відгуків. А хто має, напишіть, як у вас склалося враження щодо цієї книги, чи теж ви на такому позитиві її прочитали і були в захваті, так, що от таке, виявляється, є, а я не читала чи не читав, а тут ось таке багатство лежить під носом. Дуже буду вам дякувати за відгуки, за будь-яку активність під відео. Дякую за увагу, за перегляд. Всім до наступних відео і па-па!